Шановні колеги, шановні присутні, кворум забезпечено. На засіданні постійної комісії присутні три депутата. Можемо розпочинати нашу роботу. В засіданні постійної комісії бере участь виконуючий обов'язки голови Черкаської обласної ради Сущенко Роман Володимирович і заступник голови Черкаської обласної ради Мушеєк Михайло Григорович. Так, шановні депутати, порядок денний вам відомий, чи будуть доповнення, зміни, пропозиції? Голосуємо в цілому? Значить, е- прошу затвердити порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Прошу проголосувати. Куклін за. Кіченко. Тарасенко. Так, порядок денний прийнято. Шановні присутні, ми за нашою традицією після розгляду питань, я вас зараз буду представляти, ви можете займатися своїми справами. Тобто ми працюємо далі. Так, перше питання. Про внесення змін у додаток два до обласної програми профілактики та протидії злочинності у Черкаській області на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять сьомий роки «Безпечна Черкащина». Доповідає Лощенко Вадим Олександрович, начальник управління логістики, матеріально-технічного забезпечення Головного управління Національної поліції Черкаської області. Вадим Олександрович, вам слово, будь ласка.
До мікрофону, будь ласка. Ні, нам ми відеозапис здійснюємо.
Здійснюється відео і аудіозапис засідання.
Так, добре, дякую. ГУНП в Черкаській області е, є прохання по внесенню змін у додаток два, як зазначив головуючий, до обласної програми профілактики та протидії злочинності у Черкаській області на двадцять, на двадцять, двадцять сьомий роки «Безпечна Черкащина». Більш детально з цього приводу буде доповідач, це директор Черкаського науково-дослідного експертного криміналістичного центру М В С України Аксьонов Василь Васильович. Він більш детально там доповість, на що саме та які цілі потрібно.
Будь ласка, Василь Васильович.
Доброго дня, шановні присутні. Фахівці Черкаського Н Д К Ц щоденно забезпечують оперативне, якісне та безперебійне проведення судових експертиз, необхідних для розслідування злочинів, в тому числі пов'язаних з воєнною агресією. В контексті повномасштабної війни в Україні значно зросла потреба в проведенні психологічних експертиз, зокрема щодо військовополонених після звільнення, жертв катувань, насильства, зокрема й насильства в сім'ї, та негуманного поводження воєнних злочинів, цивільних осіб, які зазнали психотравмувальних подій тощо. Актуальність таких експертиз зумовлена потребою захисту прав усіх постраждалих, доказування фактів вчинення злочинів, в тому числі і воєнних. Станом на сьогодні в Черкаському Н Д К Ц працюють два фахівці з кваліфікацією судового експерта з правом проведення психологічних експертиз за спеціальністю психологічне дослідження, на виконанні яких на даний момент знаходиться більше ста експертиз по нашим військовополоненим, в тому числі і військовополоненим з Черкаської області. Тільки за цей рік цими двома фахівцями було проведено, здійснено більше сімдесяти днів відряджень. Це і Полтава, це і Вінницька область, туди, коли привозять після обміну полоненими наших бійців. Якщо коротко, то під час проведення цих заходів ми столкнулися насамперед з недостатністю технічних умов їх забезпечення. А саме це комп'ютерна техніка, це техніка запису інформації, відео, диктофони. Основна методика проведення вказаних експертиз – це опит постраждалих і подальше переведення це в текстовий формат. Відсутність цієї техніки значно затруднює виконання цих експертиз. Хочу додати, це те не тільки експертизи, пов'язані з військовополоненими, але ж і з прийняттям закону про насильство в сім'ї, дітей, насильство відносно дітей, зґвалтувань. Вони теж вирішуються нашим експертним підрозділом. <clears throat> Хочу сказати, що наш експертний підрозділ був перший в Україні взагалі, який опанував цю спеціалізацію стосовно проведення психологічних експертиз. Тому ми е, дякуємо вам, що ви попередньо приймали рішення вже стосовно допомоги в е, встановленні Д Н К лабораторії, яка на даний час вона вже е, виконується на стадії букального епітелію. Ми вже проводимо порівняльні експертизи і ми готуємося десь на протязі півріччя вже до відкриття повнопрофільної лабораторії, яка забезпечить роботу на, по нашим бійцям, які доставляють в наше бюро судово-медичної експертизи. Тому ми просимо е, підтримати вас стосовно внесення змін в програму е, «Безпечна Черкащина» для посилення роботи по психологічним експертизам, по нашим полоненим, які вертаються назад на Україну після...
Василь Васильович, дякуємо.
Да.
Можна запитання, яка потреба кількісна і кошторисна, ну, в обладнанні?
сто шістдесят тисяч. Ми мінімально беремо на то обладнання, яке забезпечить роботу на двох фахівців.
А е, потреба в обладнанні це там п'ять комп'ютерів, три диктофона.
Да, це два ноутбука, це, е, щас, одну секунду, то, що ми брали. Це два ноутбука, два монітора і два професійних диктофона.
Дякую.
Ми нічого не беремо лишнього, ну, враховуючи те, що вже обласна рада, да, нам допомагала, і я надію, що буде допомагати стосовно закупівлі обладнання. Ми взяли мінімально те, що може забезпечити.
Дякую.
Дякую вам.
Будь ласка, сідайте.
Скажіть, будь ласка, кон- за останній рік, що по програмі вдалося зробити конкретно?
Вдалося зробити?
Основне, да, що, що вона працює, підтвердьте, що вона працює, дійсно, дієва програма.
Окремо, окрім відряджень, які були в інші міста по роботі з полоненими, нам вже на даний момент призначено сто експертиз по військовополоненим з усієї України. І планується, ви ж бачите, що хлопці вони повертаються, будуть ще відрядження, будуть ще експертизи.
Дай Боже, ще, щоб Дякую.
Да. Ми не відмовляємося від цієї роботи, ми її беремо і ми гарантуємо, тобто, виконання цих експертиз. Уже за певний період вже зроблено десь порядка тридцяти експертиз вже по військовополоненим, які лягли в матеріали кримінальних проваджень.
Василь Васильович, дякуємо.
Дякую.
Переходимо до голосування.
Голосування. Да.
Пропонується наступний проект рішення. Підтримати проект рішення обласної ради про внесення змін у додаток два до обласної програми профілактики та протидії злочинності Черкаської області на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять сьомий роки «Безпечна Черкащина» та рекомендувати до розгляду на сесії Черкаської обласної ради. Уклін за. Священник.
Кіченко за.
Тарасенко за. Все, дякуємо. Рішення прийнято.
Дякую вам.
Наступне питання. Про обласну програму сприяння діяльності управління патрульної поліції в Черкаській області Департаменту патрульної поліції на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Олександр Миколаївич Кокоба, начальник управління патрульної поліції.
Доброго дня. Так, доброго дня всім присутнім. Е, також, якщо коротко, е, програма, яка була попередні роки, це з двадцятого по двадцять п'яте, вона закінчились строки цієї програми, тому це е, ми подаємо нову програму на двадцять шосте тридцяті роки. І серед іншого тут додається, ну, нового, це можливість фінансування такого підрозділу, який був створений в минулому році, це підрозділ особливого призначення Департаменту патрульної поліції «Хижак», в якому залучений також особовий склад управління патрульної поліції, які відряджені, виконують бойові завдання на різних напрямках фронту. Для можливості їхнього фінансування, їхніх потреб також додано в цю програму детально ці, ці пункти. Серед іншого, там залишаються також ті нагальні потреби безпосередньо підрозділу патрульної поліції в області, який функціонує. Тому прохання підтримати затвердження даної програми.
Олександр Миколаївич, дякую.
А яка там програма проходить суму?
Кошти якісь є, виділяти
Е, Не зазначено конкретних коштів, це буде вже прийматися рішення в залежності від потреб і від можливостей.
при бюджеті.
От. Да, і від бюджету, так.
У мене є запитання, Олександр Миколаївич, багато, багато звернень йде від громадян, особливо містян, з приводу, з приводу того, що в нічний час темний вулицями їздять молоді люди на, на автомобілях, порушують спокій, я маю на увазі шумові там ефекти, мотоцикли. Ну, не знаю, як там з Д Т П в цьому зв'язку. Ця програма передбачає якусь профілактику роботи з цими порушниками.
Е, ну, можна сказати, що косвенно так, тому що тут в першу чергу це боротьба із цим явищем, яке ви зазначили, вона, в принципі, постійна, вона кожен божий рік, наскільки, от, наприклад, я тут в Черкасах, воно кожен рік ця проблема є актуальною. От, вона починається з весняним періодом і трошечки притухає із осіннім періодом, а потім знову вона проявляється, але кожен рік все більше і більше воно стає. Так. Проблема основна заключається в тому, що немає законодавчого можливості штрафувати саме за гучність вихлопів, от, або за встановлення прямотоків. От, немає просто законної процедури саме за цей, за це якби, порушення, да, накладати стягнення там на водіїв. Е, патрульні поліцейські, як і працівники там С Р П П, це і в областях, це в кожних е, населених пунктах області це відбувається. Зокрема, патрульна поліція патрулює це місто Черкаси і траса Київ-Одеса. То ми боремося з цим шляхом, ну, профілактики більше. Це ми виставляємо екіпажі в місцях їхнього збору, ну, є основні місця, де вони збираються, і потім там починають там свої оці всі, скажімо так,
Організовані дії.
да, свої дії вчиняти. Да. Ми проводимо з ними профілактичні бесіди, перевіряємо документи, виявляємо якісь інші супутні порушення, які у них є, як у водіїв транспортних засобів, там, автомобілів чи то мотоциклів. Е, накладаємо стягнення за ці види правопорушень, да, але, наскільки я знаю, на сьогоднішній день е, в Верховній Раді якийсь там готується законопроект, який буде безпосередньо направлений на можливість притягнення до відповідальності саме за порушення е, збільшеного оцього шуму по там, децибелам і так далі.
Гучності, так.
Да, по гучності саме.
Ну, є пропозиція, можливо, на наступному тижні зібратися, нам підготувати від обласної ради звернення відповідне до е, Верховної Ради з вашими фахівцями, з якимись пропозиціями конкретними. Як ви дивитесь на це?
Е, Ми, в принципі, вже дану інформацію і направляли, були запити, ми направляли цю інформацію, там потрібно вносити зміни і в державний стандарт України, тому що стосовно, наприклад, автомобілів, автомобільного транспорту є в Д С Т У норми і е, граничний рівень децибелів, які не повинні ці автомобілі перевищувати. Ну, одне інше, якби, момент, що немає алгоритму виміру, от, але вони є, ці норми, це стосовно автомобілів. А от стосовно мототранспорту, то в Д С Т У навіть немає цих норм. От. Тобто навіть якщо буде можливість і процедура, і порядок виміру цих шумів, то що стосовно мототранспорту, в Д С Т У навіть немає граничної якоїсь е, норми цих шумів. Тому,
Ми вже не говоримо про обладнання. Це ж треба вимірювати, його теж немає, правильно я розумію?
да, це, да, е, е, дивіться, є е, процедура виміру тих транспортних засобів, які підлягають обов'язковому технічному контролю. Да, це вантажний транспортний засіб, комерційний транспортний засіб. Стосовно транспортних засобів, ну, простих легкових фізичних осіб, е, ця можливість була прибрана, коли відмінили обов'язковий технічний контроль.
Дякую.
Дякую. До голосування.
Ну, у мене ще одне питання до вас є. Ось о, я був в Умані, ну, тиждень-півтора назад. Зупиняє патрульна поліція. Я вікно опускаю, він підходить, ваші документи, каже, ви хто, ваші документи. Ти заумний, ти там туди-сюди, я забув, там нуль дев'ять якийсь, там, ну, номер патрульки.
Угу.
Ну, в общем, це не одно, один случай, що вони хамять, що тут воно напроти автостанції їду, він вибігає з дерева, зупиняє.
Я зрозумів. Дивіться, є момент, що наші працівники управління патрульної поліції, їхня зона обслуговування і, і там, де вони працюють, це тра-, виключно траса Київ-Одеса.
Да.
В самому місті Умані наші працівники не працюють. Там працює районний відділ поліції, екіпажі, е, сектор реагування патрульної поліції, я не відповідаю за них.
То не ваш. Да, бо я теж то там відповідаю, може чує, то хай якийсь порядок наведе, ну хамять.
От. Але в будь-якому випадку, так, е, можуть бути...
То заломують воєнного, тут ще тільки ось ми говоримо. Я стою ззаді, він щось говорить, вони його викидають з машини, другі виходять. Друга патрулька приїхала, це теж було місяць назад під Уманем. То ми там чуть з ними вже не билися, кажу, ну хто ви такі, ви представте, що ви їх взагалі робите? Провірте, провірте, зупиніть свидетеля, провірте одежу там, чи що ви хочете. То ви представтеся, ні, є там ГАІ чи ВАІ, воєнне визвіть до них. І це не один в Черкасах теж тут побили воєнних.
Їхали напередок уже. Ми тут говоримо, що допомагати їм, а в останнє время, ну, це ще в нас більш-менш, я сказав. Таку, ну, по-друге, воно до Києва, до Одеси, там взагалі зверствує міліція. Ну, вона для кого робить? Для народу робить. Народ платить податки.
Так.
Народ вас обезпечує, ну всіх, поліцію. Вони не представляються, вони називають якісь закони, кажуть, тридцять п'ятий, тридцять другий, по які ви мене зупинили? Яке твоє діло, документи? Зараз викинемо з машини. Ну, це... Потім був мов, хтось там підійшов, шепнув на вухо. Їдь, це сильно заумний. А як з другими вони поставляться? Я ж теж там нерви якісь маю і ствола маю. Візьму, вальну його нахер, та піду за нього в тюрму. Це ну, так не годиться. Що це я кажу, що і люди є, і інваліди є. Просто їх треба якось учити і пресікати, якщо вони зупиняють там, чи щось зроблять. Чи воно в Тальному стоять там, як їхати на Умань. Стоять сплошні, поворота такі, вибігає і зупиняє. Я їм там ні разу не став і не доганяли. Ну як, аварійна ситуація на поворот, він знака поставлено серед асфальту стрільного. Тоже якось воно некрасиво. Поліція должна робити для народу. Я так розумію. А народ це всі, і ми, і воєнні, ті, хто платить податок і на що цього живуть.
Так.
Я їм це поясняю, вони мені кажуть, а що ви нам гроші платите? Я кажу, да, я сорок мільйонів податків в області платю. То я, з моїх йдуть вам на зарплату гроші, такі як я. Ну просто хами, я ж сказав, що в нас тако більш-менш, ось є випадки, ну, в Тальному то ні, не трогають. А уманські, то вони, видно, не знають, вони всіх підряд. Тому все, в мене все. Просто візьміть це до уваги, чи ваші колеги там, хай якось вони вчать їх, а то виділяємо на средства, средства, на допомоги, а ні до нас, ні до воєнних немає ніякого такого внимання.
Обов'язково.
Хоч ми раді них ще сьогодні тут спокійно живемо. Не, да.
Для голосування? Пропонується підтримати проект рішення обласної ради про обласну програму сприяння діяльності управління патрульної поліції в Черкаській області Департаменту патрульної поліції на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки та рекомендувати до розгляду на сесії Черкаської обласної ради. Хто за? Куклін за.
Кіченко за.
Тарасенко. За. Все, дякую.
Дякую.
Так, наступне. Про стан виконання рішення обласної ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього номер двадцять два п'ять дроб вісім про програму економічного і соціального розвитку Черкаської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Василь Борисович Стеценко, перший заступник директора Департаменту регіонального розвитку Черкаської
Доброго дня, шановні присутні. Звіт за програмою соціально-економічного розвитку двадцять четвертий рік. У двадцять четвертому році пріоритетним напрямком роботи програми, як починаючи з двадцять другого року, була підтримка Збройних сил, підтримка інших військових формувань, підтримка цивільного захисту населення, соціальний захист населення. В початку інформації декілька цифр по стану економіки області, а потім більше щодо проєктів. Щодо цифр по економіці, то есть у двадцять четвертому році обсяги промислової продукції зросли на шість і дев'ять відсотків. Це зростання, в першу чергу, за рахунок підприємств харчової промисловості і підприємств машинобудування. Ну, більш детально не буду зупинятися. Обсяги будівельної продукції зросли на тринадцять і один відсоток, надходження до бюджетів усіх рівнів зросло на двадцять три і чотири відсотка. В той же час у двадцять четвертому році зменшення, відбулося зменшення по сільському господарству, індексу сільського господарства, зменшення на вісім і вісім відсотка. Це в першу чергу відбулося за рахунок того, що зменшення врожаю, тобто, бо в двадцять четвертому році було три і шість мільйона тонн зерна, у двадцять третьому році було більше, ну і воно ж прямий, прямий зв'язок. В двадцять четвертому році відбулося за рахунок коштів всіх бюджет, місцевих бюджетів перераховувало один і вісім мільярда гривень, спрямовано на заходи для подолання викликів воєнного часу. Це сімсот дев'яносто три мільйони гривень на підтримку Збройних сил, інших формувань, чотириста п'ятдесят вісім мільйонів гривень на підтримку військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей, двісті вісімнадцять мільйонів гривень на укриття, сто сорок дев'ять мільйонів гривень на підтримку П П О, шістдесят шість мільйонів гривень для лікування реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії, тридцять вісім мільйонів гривень на відновлення об'єктів, пошкоджених внаслідок військової агресії. Щодо обласного бюджету, то на фінансування обласних програм, які пов'язані з обороноздатністю правопорядку, спрямовано сто дев'яносто один мільйон гривень. Ну, там по ряду програм не буду зупинятися. По проектах. До програми соціально-економічного розвитку було включено двадцять вісім проєктів. По цих проєктах можна розділити на декілька блоків. Завершено по чотирьох проєктах, здійснювалися роботи по тринадцяти проєктах, шість, по шести проєктах виконано, виготовлено П К Д, але роботи не проводилися, і по п'яти проєктах роботи не проводилися. Якщо детально, можу дати розшифровку, де завершено, де проводилося.
Ні, дякуємо. Зараз може перейдемо до запитань. Добре, будь ласка, да, такі запитання.
У мене таких немає.
Нема.
До голосування.
Так.
Тоді е, пропонується наступний проект рішення. Інформацію про стан виконання рішення обласної ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього про програму економічно-соціального розвитку Черкаської обласної області на дві тисячі двадцять четвертий рік взяти до відома. Це перший пункт. Другий пункт. Погодити зняття з контролю рішення обласної ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього про програму економічно-соціального розвитку Черкаської області на дві тисячі двадцять четвертий рік у зв'язку з закінченням терміну дії.
Куклін за.
Киченко за.
Раз.
За.
Все, дякую. Колеги, наступне питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Анатолія Підгорного. Доповідає Бреус Ольга Володимирівна.
До обласної ради надійшла заява депутата Анатолія Підгорного щодо складення ним депутатських повноважень. Підготовлений відповідний проект рішення, який винесений на ваш розгляд. Просимо розглянути.
Ну, ситуація відома, чи будемо обговорювати чи до голосування.
До голосування.
Ну,
Шановний Анатолій Вікторович сьогодні не може присутній на комісії, у нього там сталася біда, у матері інсульт. Просив підтримати.
Дякуємо за інформацію.
Так, це була інформація.
Пропонується наступний проект рішення. Підтримати проект рішення обласної ради про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Анатолія Підгорного та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Голосуємо. Куклін за.
Киченко утримається.
утримався.
Рішення розглянуто. Наступне питання. Про дострокове припинення повноважень голови Черкаської обласної ради восьмого скликання Анатолія Підгорного.
Я не буду депутат.
Людмила Олегівна Мазур.
Так, чинним законодавством передбачена можливість припинення повноважень депутата. В такому випадку тоді і припиняється повноваження голови, про що сказала тільки що Ольга Володимирівна. У разі, якщо не буде підтримано рішення, про яке тільки що озвучила Ольга Володимирівна, ми пропонуємо винести на розгляд сесії обласної ради про дострокове припинення повноважень голови Черкаської обласної ради. У, ра... У такому випадку, якщо буде підтриманий даний проект рішення, повноваження депутата продовжуються в Анатолія Вікторовича, а повноваження голови, якщо депутати підтримують, припиняються. Чинним законодавством передбачено, що в такому випадку заява береться до відома, тобто факт, факт дострокового припинення просто сесія приймає. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання.
Нема.
Про звільнення голови, да, правильно?
Да, да.
Зараз буде тільки з голови.
Повноваження голови.
Припинення повноважень голови.
Правильно.
Голосуємо.
Так, переходимо до голосування. Пропонується наступне. Підтримати проект рішення обласної ради про дострокове припинення повноважень голови Черкаської обласної ради восьмого скликання Анатолія Підгорного та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Переходимо до голосування. Куклін за.
Киченко за.
За.
Одноголосно. Рішення прийнято.
Наступне питання. Про обрання голови Черкаської обласної ради восьмого скликання. Мазур Людмила Олегівна.
Так, і знову ж таки, цей проект рішення пов'язаний з проектами рішеннями попередньо озвученими мною і Ольгою Володимирівною. У разі, якщо депутатами буде підтримано проект рішення про припинення, дострокове припинення депутатських повноважень голови або про дострокове припинення повноважень голови обласної ради, виникає необхідність у обранні нового голови обласної ради. Тому нами підготовлено проект, відповідний проект рішення без кандидатур, оскільки кандидатур на сьогодні ще, як то кажуть, зарано і ми не маємо. Тому тут зазначений прочерк. Згідно з цим проектом рішення пропонується обрати головою Черкаської обласної ради восьмого скликання депутата, який буде визначений депутатами на сесії. Просимо підтримати даний проект рішення.
Понятно, ставимо на голосування.
Голосуємо.
Так?
Так, яке питання? А, про обрання. Ну, логічно, якщо це не відбудеться, то, то, то якщо це не відбудеться, то це питання теж не відбудеться.
Це ж відбувається, ми ж проголосували.
Ну, якщо не відбудеться в залі, я маю на
В
А, да, то потім
увазі.
сесійному залі. Значить, пропонується підтримати проект рішення обласної ради про обрання голови Черкаської обласної ради восьмого скликання та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради.
Ну, логічно.
Переходимо до голосування. Куклін за.
Кіченко за.
Одноголосно. Так, наступне питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Михайла Мушиєка.
Надійшла.
Доповідає хто? Михайло Григорович, ви?
Е, Я дуже прошу, я дуже прошу підтримати.
Який вже закон? Закон який вже? Та ну яка різниця? В залі ж буде вирішувати, Григорович.
Будь ласка, ну, ком- на комісії підтримати, я прошу.
Да. Є ж політичні рішення про те, що
Три голоси вже винесли.
Ну, що це ви нас будете кидати?
про те, що депутати повинні допрацювати.
Ти ми будемо кидати.
Ми єдина рада в Україні, яка в повному складі ще працює.
Так?
Давайте ще помучитись трошки.
Так.
Без вашого досвіду, Григорович, нікуди. В залі буде вирішуватися, ставте на голосування.
До голосування, так? Да?
Да.
Пропонується підтримати проект рішення обласної ради про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Михайла Мушиєка та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Голосуємо. Куклін за. Киченко.
За.
Куди затримай.
Правильно.
Утримався.
Так, розглянуто. Наступне. Про дострокове припинення повноважень заступника голови Черкаської обласної ради восьмого скликання Михайла Мушиєка.
Ну, тут таємне голосування. Відважився.
Михайло Григорович, прокоментуйте.
Ну так а що?
Ну, понятно.
Так, хоч щось.
Утримай.
Да, хоч щось.
Е, де як то, пшениця в руках чи Жара йде.
Ставте на голосування. Перезагрузка так перезагрузка.
На голосування ставимо такий наступний проект рішення. Підтримати проект рішення обласної ради про дострокове припинення повноважень заступника голови Черкаської обласної ради восьмого скликання Михайла Мушика та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Голосуємо. Куклін за.
Кіченко утримався.
За.
За. Розглянуто.
Треба.
Ну, це ж таємне голосування. Чого зробити?
Та це буде, ну.
Наступне.
Поработайте.
Е, Про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Олександра Ковальчука. Бреус Ольга Володимирівна.
До обласної ради надійшла заява Олександра Ковальчука про складення ним депутатських повноважень. Відповідний проект рішення підготовлений і внесений на ваш розгляд, просимо розглянути.
Голосуємо.
Голосуй.
Е, Пропонується два варіанти. Або давайте...
А що два, яке два?
Нічого два. Ні, все правильно, один. один. Підтримати проект рішення обласної ради про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської обласної ради восьмого скликання Олександра Ковальчука та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради.
Голосуємо.
Куклін. Утримався.
Кіченко утримався.
Утримався.
Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Будь ласка, які є зауваження, пропозиції для покращення подальшої роботи.
Погано комісія працює.
<laughs>
Не приймає рішення.